От завальцовуються краї, і ця штука вставляється в, така планка вставляється в цей зажим, а зажим притискається до стовпчика металевого, який наперед забетонований, або до бетонного, чи цегляного, чи будь-якого іншого стовпчика, який може бути там, де якісь несучі конструкції важкі є, наприклад, фіртка, яка відкривається, чи ворота, які мають вагу певну. Тобто оце все прикручується, збирається досить швидко, легко і виходить отакий паркан. І тут будуть кілька відео, як саме йшов процес будівництва цього паркану, як монтаж відбувався і що, зрештою, яке середовище вийшло, як виглядає архітектура і взагалі забудова з отаким парканом. І не знаю, як вам, а мені така річ подобається, тому я вважаю, що вона заслуговує на те, щоб її просувати, навіть не продаючи конкретно.